Зірка Мензатюк. Пектораль. Є в Києві музей, що, мов чарівна печера Аладдіна, повний повнісінький скарбів. Там монети, давні гривни, персні, чаші, намиста, скриньки, навіть вуздечки для коней, геть усе золоте. Аж в очах ряхтить. Та Юрасеві найдужче сподобалася золота пектораль. Округла, мов півмісяць оздоба, що її носив на грудях скіфський цар. Це ж треба, як хитро зроблена, які на ній звірі та люди, милувався він, і, видно, важка. Може, й кілограм потягне. Цілісінький кілограм золота. Я так думаю, що, може, й півтора, казав Іванко, Юрасовий друг, ровесник, однокласник, ще й сусід із одного поверху. Випадає ж людям щастя, зітхнув Юрась. Знайшов пектораль, і вже ти знаменитий до кінця життя. Не тільки за життя, а й після смерті, підтакував Іванко. А скільки там того діла? Пішов, знайшов і готово, і живи собі відомий на всю Україну. Ага, кивнув Іванко, може, й ми підемо, знайдемо. Що? Пектораль же? Тю, так вона тобі й трапиться. Але в Іванка заблищали очі, серце забилося лункіше, хто-хто, а він про скарби знав, бо прочитав про них немало книжок. А прочитавши, чітко зрозумів дві речі. По-перше, золото відшукують не тільки археологи. А по-друге, в Києві дуже багато скарбів. Вони тут траплялися чи не на кожній горі. Давні монети, княжі прикраси і інша коштовна всячина. Уявляєш, що це значить? Підняв Іванко вказівного пальця лілового від ранніх шовковиць. Нам також може трапитися золото. Юрась уявив, і його серце теж захвилювалося. Отож, посидівши під музеєм та поміркувавши, хлопці вирішили шукати скарб. Вони знали, де на нього можна натрапити. Там, де жили князі і де вони поховані. Гірше було з тим, як його добути. Копати не випадало, бо Київ не степ. Можна, звичайно, поколупатись у квітнику перед Верховною Радою, поки поліцейський не прожене.
Але міські клумби і без них часто перекопують, і все цікаве з них повиймали. От якби точно знати, де той скарб лежить, розмріявся Юрась. Це можна, сказав Іванко. Треба зірвати цвіт папороті. Тоді стане відомо все на світі. І деякі скарби також. Папороть росла цілими грядками біля тієї ж Верховної Ради. Правда, хлопці не помічали в ній пуп'янків. Але в книжці, казав Іванко, написано, що так і має бути. Що цвіт у неї з'являється враз, ясний, наче жар, що перш ніж його рвати, треба розстелити скатертину, на якій 12 разів святили Пасху на Великдень. А поліцейських доведеться попросити, щоб не заважали. Зі скатертиною теж виникало ускладнення. В мами лежало їх хто зна скільки, але не освячених. Часом скарби самі виходять з землі, згадав Іванко, а виходячи, перетворюються на мершаве козеня, шолудивого діда або здохлого кота. Який це дід шолудивий? Не знаю. Але я собі думаю, що ми здогадаємось, коли його побачимо. Так і вирішили. Завтра ж ходімо в старе місто Ярослава, нетерпеливився Юрась, потираючи руки. І на гору Олегівку, додав Іванко. Я так думаю, що на Олегівку також. Назавтра день настав як диво. На все небо сяяло сонце, золоте, мов пектораль. На вулицях цвіли золотим цвітом липи, і щось таке снувалося в повітрі, що переповнювало бадьорістю і вселяло впевненість. Скарб знайдеться, де йому бути, як не в княжому духмяно-золотому місті. Найперше хлопці подалися до собору Святої Софії, де похований князь Ярослав. Він і собор цей збудував, і золоті ворота. Певно, мав золота немало. Міг і скарб заховати, чому б ні? Тільки ж леле, у дворі коло собору сновигало люду й люду, з усіх усюд, з різних країв. Клацали фотоапарати, знімаючи золотоверхе київське диво. Постояли хлопці, подивилися. Де вже скарбам вилазити, коли над головою такий тлум? А там, чуєш, ціла Ярославова бібліотека. Вчені досі її не знайшли, казав Іванко. Я так собі думаю, що книжки в ній оправлені в золото, бо тоді целофанових обкладинок не робили.
Хлопці з'їли по морозиву та й подалися до Львівського майдану. Скарб міг трапитися щохвилини. Хоч довкола стояли звичайні будинки, мчали авто й тролейбуси, але там, під асфальтом, лежало місто Ярослава, яке зникло під сучасним Києвом. І тільки в кругах під липами проростала трава з тієї самої землі, по якій ступали княжі та боярські сап'янові чоботи. Хлопці йшли та йшли, а скарбу все не було видно. Ні козеняти, ні діда шолудивого. Аж раптом, там, де колись стояла львівська брама, годував голубів дивакуватий дідусь. Він мав кумедну білу кепочку, закороткі штани, на носі сиділи окуляри з тріснутим скельцем. І, що найголовніше, дивився він так блаженно, що не лишалося сумніву. Якщо скарби вилазять на землю дідусями, то не інакше ніж цей. Як ти думаєш, він шолудивий? Запитав Юрась, не відводячи від старенького палких очей. Шолудивий, кивнув Іванко. То не грім загримів і не блискавка блиснула. То з лавочки підхопилася дрібна бабусечка і, мов хмара грозовая, посунула на Івася з Юрасем. Це хто шолудивий? Ах ви анахтеми, бешкетники, вітрогони, гаспиди, драпіжники, єхиди, жевжики, задрипанці, каїни, ледарі, мацапури, негідники, опришки, поганці, роззяви, соромітники, телепні, урвиголови, фіглярі, халамидники, цвенькала, чортенята, шалапути, щезники, юродивці, ярижники, гарбуз вашій мамі, а татові диня, випалила бабусечка одним духом. Ах ви, бісові діти, відьомські накоренки, вражі сини, цвілі голови, тумани 18. Взявшись у боки, вела вона, мов пісню співала. А бодай же ви луснули, та бодай же ви тріснули, та бодай же вас муха вбрикнула, а пси цілували. Та перевернуло б вас догори ногами, та побий вас коцюба і чесний макогін. Бабусечка знову вдихнула на повні груди, і Юрась з Іванком збагнули, що її лайка нескінченна, як телевізійний серіал. Перезирнувшись, вони чимдуж чкурнули поза тролейбуси, поза будинки, спинились аж на Княжій горі. Тут хлопці подивились один на одного, переконалися, що нікого з них догори ногами не поставило, що чесного макогона поблизу нема, отож їм начебто нічого не загрожує. От вредна бабера, ледве переводив дух Юрась. Видно, знає, який великий скарб її дідусь.
Іванко в задумі почухав потилицю. Я так думаю, що то хоч і скарб, але не княжий, обізвався він по хвилі. Біля львівської брами жили купці та бояри. Обидва зітхнули. Жаль, скарбу все одно, хоч і боярського. Вони стояли в самому серці давнього Києва, в місті Володимира біля підмурків Десятинної церкви. Старезна липа, прабабуся київських лип, похитувала гіллям, ніби хвалилася. Я все ще цвіту, хоч і дрібненько. Під нею на зеленім моріжку вовтузилися малюки, а під моріжком лежали прахом княжі палати, ошатні дивокам'яниці. Десь тут золоце князя Володимира, потер руки Юрась, але Іванка ніби щось муляло. Чого хмуришся? Думаєш, Володимир не мав золота? Засміявся Юрась. Тут скарб уже знайшли. І то найбільший з київських скарбів. Набрали кілька мішків коштовностей, нарешті мовив Іванко. Так що ми запізнилися. Ходімо краще на гору Олегівку, до віщого Олега. Як добре, що в Києві є вулиця Олегівська. Відразу знаєш, кудою йти по скарб. Поза житнім ринком, мимо тихих двориків, мимо бузку й калини. Аж ось і гора. А на ній стільки сонця, акації й дерези, що хлоп'ячі серця затрепетали з радості. Чує моя душа, що без скарбу ми не лишимося, зайшовся Юрась щасливим сміхом. І вони його побачили. Він лежав у дерезі. Здохлий, муригий котисько. Великий, з дебелими лапами й хвостом, як помело. Це ж скільки золота! Кілограмів зо 3 буде, оцінив знахідку Юрась. Я так думаю, що 4, казав Іванко. Я думаю, що тут не тільки пектораль. А якщо пектораль, то вже й здорова. Кота обережно витягли з дерези, впакували в целофановий пакет, який взяли для скарбу, і безмежно щасливі подалися додому. Тепер лишалося перетворити знахідку на золото. Щоправда, ні Іванко, ні тим більше Юрась не знали, як це робити. Не знали й того, де його безпечніше зберігати. Спочатку Юрась поклав пакунок коло дивана. Але подумав, що скарбів серед кімнати не тримають. Хотів засунути в шафу з простирадлами, але нагадався, що по шафах найчастіше шастають злодії.
Покладу його в холодильник, вирішив він. Щоб збити злодіїв з пантелику, хлопці вмостили котиська в коробку з-під торта, ще й стрічкою перев'язали. А тоді засіли за Іванові книжки. Мусили прочитати, що чинити зі скарбом далі. Вони читали й читали, уже звечоріло. Уже зайшла глупа ніч, а вони все читали. Вони повичитували неймовірні речі, такі, що забивало дух і бігли дрижаки по спині. Хлопці дізналися, що скарби бувають піратські, сховані на теплих островах, де кокоси й папуги і є навіть десь на світі острів скарбів. Тільки то невелика втіха, бо піратське золото стережуть людські кістяки. Скарби є чисті й закляті. З першими нема мороки, знаходь та й клади в торбу. А закляті оберігає сам чорт. Це ми бачили, пригадав Юрась придибенцію на Львівському майдані. Далі в книжці розповідалося про складні та хитрі дії, щоб обійти закляття. Але як перетворити скарби, котрі добровільно вилізли на світ з дохлими котами, не мовилося ні словечка. Юрасові увірвався терпець. Піду я додому спати, протер він очі, бо стояла пізня година. Юрась обережно відчинив двері. Хто зна, може, їхній скарб також заворожений і нечистий власною персоною сидить біля нього в холодильнику. Від подібних думок перехотілося вечеряти, і Юрась, обійшовши кухню стороною, заліз під ковдру та й заснув. А поки хлопці читали про скарби, додому прийшла Юрасова мама. Вона спішила на іменини до приятельки, тому крутнулася туди-сюди перед дзеркалом і зітхнула. Як шкода, що я не встигла купити нічого солоденького. Тоді зазирнула в холодильник і радо сплеснула руками. Торт, ще й київський. І, схопивши коробку, гайнула до подруги. І знову день настав, як щире золото. Юрасю! Юрасю! Затарабанив Іванко в сусідові двері. Я вчора вичитав, що треба зробити. Маємо скарб перехрестити і низенько йому вклонитися. Юрась став на порозі, наче в воду опущений, І від того Іванкові недобре засмоктало в животі. На жаль, живіт не помилився. Юрась тяжко-тяжко зітхнув. Скарбу нема. Його забрала мама на іменини до приятельки. О Боже, вона подарувала приятельці 3-кілограмову пектораль? Історичну коштовність? Всенародне багатство? Юрась журно похитав головою. Ні, Іванку. Вона втелющила приятельці здохлого кота. Іванко дихнув, моргнув і врешті все второпав. Ах ти ж яка халепа! Бідний, бідний Юрась, його друг, ровесник, однокласник, ще й сусід з одного поверху. Ото йому перепало. А треба було перехрестити його і поклонитися, розгублено повторив Іванко. Як усе було просто, як близько до пекторалі. Не журися, мовив він, ще є Аскольдова могила. Аскольд був славний київський князь. Є Берестове і Видубичі. Юрась підвів сумні очі, і в них зблиснула надія. А вдруге кота додому не понесемо, а відразу його перехрестимо, міркував Іванко. Так само й діда, і козеня. А раптом дід почне сваритися. То дременемо, чи нам уперше. Хлопці глянули один на одного. Мабуть, утікати доведеться не раз. Облазити київські кручі, обходити яри й урочища. Але ж пектораль! Вона їм світитиме, як провідна зоря.